До нас з численними запитами звертаються громадяни з запитаннями, чи можуть працівники патрульної поліції використовувати приватні телефони в якості доказової бази та, відповідно, потім використовувати оці відео з приватних телефонів як засіб доведення належних та допустимих доказів безпосередньо в суді, як докази належні та допустимі. Я вам можу сказати, що ні. Відповідно до закону України про національну поліцію, відповідно до відомчих наказів, відповідно до інструкцій, які затверджені відповідними наказами, поліцейські, патрульні поліцейські мають право використовувати і зобов'язані використовувати тільки боді-камери і відповідно фіксувати будь-які правопорушення на ці боді-камери. Це фіксування, порядок здійснення фіксування теж прописаний в їхніх інструкціях про порядок використання, фіксування тощо, та як працювати з даними бодікамери, де вони повинні бути. Вони можуть бути прикріплені на одяг, там на каску, в руках можуть тримати. Але в будь-якому разі оце все відео, воно є безперервне, і на цьому відео патрульні поліцейські, якщо вони його хочуть використати як доказ належний та допустимий, повинно бути зафіксовано, як їде транспортний засіб, як зафіксований, зупинився, що саме цей водій їде, а не інший водій. Ну і далі, в залежності від того, що теоретично скоїв той чи інший водій в контексті порушень правил дорожнього руху. Ніякі приватні телефони працівники патрульної поліції не мають права використовувати, це є незаконно. Нагадую, що використання приватного майна в службових цілях – це є ознаки корупції. І, відповідно, ви можете повідомляти відповідні органи, наприклад, НАЗК. Так от, люди можуть звертатися в НАЗК і, відповідно, повідомляти про такі корупційні дії, вірніше, дії, які містять ознаки корупції щодо тих чи інших патрульних поліцейських, які використовують приватні телефони замість бодікамери, які гарантовані та встановлений порядок, встановлений законом, щодо фіксації правопорушень. Якщо ж все ж таки бувають випадки, коли поліцейські фіксують все на свої мобільні телефони. Я можу вам сказати, я називаю це хом-відео. Ну, от ви представляєте, ну, чисто гіпотетичну ситуацію. Працівник поліції замість бодикамери назнімав все на свій приватний телефон. Він же його не здає на службу, тому що він не на балансі, ні на чого. Після цього він приходить додому вночі, засняв якусь, наприклад, гарну дівчину і І дивиться на неї там в одну годину ночі, в другу годину ночі, може навіть щось там робить. Але в будь-якому разі, ну ви ж розумієте, ну як на приватні засоби, це ж оце хом-відео, але ж це є недопустимо і незаконно. Це все зрозуміло, але незаконно. Так от, якщо, знаєте, якщо вас зупиняють патрульні поліцейські і починають так фіксувати на приватні телефони, це одразу є незаконно. Ви одразу їм же повідомляєте щодо скарги, вони зобов'язані усні скарги фіксувати, тому що це є звичайне звернення, і, відповідно, потім вам відповідати на адресу, яку ви скажете. Також ви можете повідомити на гарячу лінію Національної поліції, на гарячу лінію Кабінету міністрів України, на гарячу лінію омбудсмена. Ну і, відповідно, я думаю, що принцип верховенства права все ж таки восторжествує. Відтак, щодо доказової бази з таких приватних телефонів, які ж, якщо ж все ж таки працівники патрульної поліції зафіксували і передали в суд. Такі докази є неналежними і недопустимими. Чому? Тому що будь-який доказ зобов'язаний бути оформлений в порядку та в спосіб, передбачений законами України. Відтак, якщо такий доказ здобутий незаконно, не в спосіб та не в порядок, це є недопустимий доказ. І все, що від нього далі слідує, це все є недопустимі докази. Тоді застосовується доктрина теорії плодів отруйного дерева, тобто якщо перше джерело незаконне, все, що від нього відходять, там експертизи, там протоколи, там тощо, ну там можна велику кількість перелічувати. Це все незаконно. Відтак, в судах України поліцейські не можуть надавати як докази належні та допустимі, відео з таких приватних телефонів, які не перебувають на балансі у Національної поліції України, і от знімати ото хом-відео. Відтак, коли вас зупиняє патрульний поліцейський чи багато патрульних поліцейських і каже, що ви порушили там ті чи інші пункти правил дорожнього руху. Ви не сперечаєтесь, ви запитуєте, чи почався розгляд адміністративної справи, так або ні. Якщо почався, ви просите пред'явити службове посвідчення для того, щоб фіксувати. Ви маєте право фіксувати, вам його дозвіл не потрібен, тому що він є службова особа, посадова, яка за податки на вас же і працює і надає послуги. Тому що пам'ятаємо, що поліція у нас надає послуги населенню, в тому числі. Так от, він показує, чи вони показують ці службові посвідчення. Якщо не показали, на 102 скаргу, на ДВБ скаргу фіксуємо, що за наряд, відповідно, що за номери, і повірте, їх досить швидко ідентифікують. Це не є взагалі зараз проблема, це не проблема, як кажуть на моїй любимій Західній Україні. Так от, Після цього патрульний поліцейський вам зобов'язаний роз'яснити вам ваші процесуальні права, тому що ж він же на місці розглядає адміністративну справу. Да, я зрозумію, що рідко хто з патрульних поліцейських знає права, знає обов'язки, але ж ми ж розуміємо, частину 2 статті 19 Конституції України ніхто не відміняв, тому вони зобов'язані. Відтак, якщо вони зобов'язані, значить, безумовно. І всі ото права, що ви маєте, патрульний поліцейський, це ж їхня бодікамера, не приватні телефони, їхня бодікамера повинна все фіксувати. А, до речі, згідно з цих інструкцій, вам можу сказати, що поліція зобов'язана слідкувати за тим, щоб оці всі бодікамери постійно були заряджені. Я вам можу сказати, що якщо все ж таки приватні телефони будуть застосовані, ви можете писати скаргу на керівника, де оцей патрульний поліцейський закріплений, і такого поліцейського буде притягнуто до дисциплінарної відповідальності, в залежності, що він там напорушує, але в будь-якому разі буде притягнуто до дисциплінарної відповідальності, в тому числі навіть щодо звільнення. Тому що, ви розумієте, одне справа дисциплінарна відповідальність, а друга справа – це службове недбальство, перевищення службових повноважень, це вже є інші статті Кримінального кодексу. Тому патрульні поліцейські, ну, якщо вони думають, що в них тільки права, коли вони ксіви отримали, це є досить добре, але ж цього мало. Відтак, хай роз'яснюють процесуальні права, вичерпні процесуальні права, це дуже, дуже важливо. Міжнародні, на що ви маєте право, тим паче в період воєнного стану. Там ще й хартії додаються, і велика кількість саме в рамках ваших гарантій щодо питань воєнного стану. Так от, і після цього ви кажете, ви ж людина є невинувата, доки її вину не буде встановлено відповідним рішенням органу. Якщо поліція складає протокол, то судом, а якщо поліція на місці розглядає, то відповідно постанова, яка виноситься на місці. Так от, до цього часу ви є невинувата особа. Відтак ви просите надати докази на підтвердження їхніх обставин, на які вони посилаються, як доказ доведення вашої вини у вчиненні того чи іншого адміністративного правопорушення. Вони кажуть, пішліть до нас в автівку, громадяни. Ви маєте право нікуди не йти. Я ніколи нікуди не йду, тому що, а чому я повинна кудись йти? Це моє право, а не мій обов'язок. А вони вам зобов'язані принести. І от-от, через там чуть-чуть щілочку ви дивитесь, і вони вам не на приватних телефонах приносять, а на всіх засобах, які перебувають на балансі Національної поліції України.
Це є досить важливо, тому що ж пам'ятаємо, належні і допустимі докази. Якщо належних допустимих доказів патрульні поліцейські скажуть, ми не можемо надати, то ви кажете, ну тоді я і не винна, якщо у вас доказів немає. Фіксуйте, що у вас доказів ми не надали. І зобов'язуйте, що патрульний поліцейський фіксував це, в тому числі на бодікамеру, щоб він сказав, да, я доказів не надам, тому що мені там потрібно, щоб ви сходили в автівку, подивилися там під панель приборів, тому що ви розумієте, в нас ситуація. Ні-ні-ні, це їх ситуація, а не ваша. Вам зобов'язані під час розгляду адміністративної справи, ви комфортно сидите в машині, вони вам все роз'яснюють, показують, наводять допустимі та належні докази вашого теоретичного вчинення адміністративного правопорушення. Ви маєте навіть право на надання правової допомоги, тому що вас же ж звинувачують, відтак ваші права обмежують, відтак ви маєте право на захист, це є конституційна гарантія. І патрульні поліцейські не можуть вас позбавити цієї процесуальної гарантії. Так от, і після того, як що вам не надали патрульні поліцейські належних та допустимих доказів, не з приватних телефонів, а, безумовно, там, зі своїх приборів, які в них є зафіксовані та перебувають на балансі Національної поліції України. Якщо не надали, значить ви не винуватий. Хай вчать матчасть. А якщо надали, все як положено, тобто, ну, в залежності, який пункт ПДР порушений, тобто там потрібно, що, наприклад, за допомогою приладів, де дані прилади чи сертифіковані, чи не сертифіковані, пройшли повірку, не пройшли повірку. Ну, там велика-велика кількість, я можу вам сказати, все в залежності від пункту порушень правил дорожнього руху. Але в будь-якому разі оцей принцип, про який я вам тільки що розповіла, він, в принципі, єдиний. От, якщо патрульна поліція не може вам додати докази на підтвердження вашої вини, вашого інкримінованого правопорушення теоретичного, ну то все, з чистою совістю на свободу. То називається, хлопці, ну, до наступного разу. Ви розумієте, я не пропагандую порушувати закон. Я завжди виключно за верховенство права, за принципи законності і, відповідно, за належні правові процедури. Але ну, не можна так, от я хочу, я буду тебе штрафувати, тому що. Ні-ні-ні, є належна правова процедура, тобто це є процесуальний порядок, який повинен бути дотриманий, тобто це є процедура. І оцю процедуру патрульні поліцейські повинні знати, зобов'язані знати, виконувати і, відповідно, застосовувати. Якщо вона порушення, все. Якщо вже патрульні поліцейські все ж таки давлять, скажуть, Потім будете оскаржувати. Питань немає. Оскаржуйте в суді. Я вам можу сказати, велика кількість практики Верховного суду, Європейського суду, там майже по всім видам правопорушень. І їх касують, щоб ви розуміли. Касують, відміняють. А потім ви берете, ви ж не зупиняєтесь. Ви берете оце все, що покасували, і ви, виходить, є особа, яка потерпіла від незаконних дій працівників патрульної поліції. Відтак, ви маєте право, вас незаконно притягли і обмежили ваші свободи. Відтак, ви подаєте скаргу і просите звільнити такого особу, а потім ще подаєте позов до суду, до Національної поліції і, відповідно, просите відшкодування всіх збитків, матеріальних, моральних, там, прораховуйте завжди через експертизи саме моральні збитки. Тому що суддя – це не є фахівець в галузі там психології, це є фахівець в галузі права, тому якщо буде висновок обґрунтований, мотивований, сказав експерт 100 тисяч гривень, настраждав людина. Ну, все. І що потім буде? З бюджету України. А потім оце все потрібно робити в регресі. Ну, я розумію, що це є довга процедура, але ж вода камінь точить. І на наступний раз оцей поліцейський буде думати, ну, якщо він ще буде працювати, якщо його звільнять ще по кримінальній статті, ще й підозру пред'являть за перевищення службових повноважень, ну, то це вже інша історія, він буде, як деякі бігають і заберіть заяву, напишіть, що ви до мене претензій не маєте. Ну, Лариса Сергіївна, напишіть, що ви претензій не маєте. А чому я повинна писати? На дорозі, коли зупиняли, я ж просила, що, хлопці, не порушуйте закон. Я ж завжди просто прошу, не порушуйте закон, і буде вам щастя. Ви сказали, ми поліція. І ксіви там, ви знаєте, де вони тільки не були. Але ж я сказала, ну окей, добре, ну що ж я можу зробити? Ну, будемо судитись, ну що, це є. То не є проблема, як кажуть на моїй любимій Западній Україні. Тому, громадяни, знайте свої права, буде вам щастя. Якщо будуть якісь питання, звертайтеся, ми вам відео запишемо для того, щоб ви були право обізнані і ви розуміли, що державні службовці працюють і надають послуги, і вони не мають права порушувати закон. Тому що закон, він єдин для всіх, як для них, так і для нас. Тому гарного всім дня, буде нам щастя. Адвокат Лариса Криворучко на стражі закону, як завжди. Будуть питання, звертайтеся, я вам завжди допоможу. Тому що принцип законності і верховенства права, він єдиний і однаковий для всіх. Адвокат Лариса Криворучко.